Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, перше березня вже зовсім і зовсім близько, да, і всі пенсіонери дуже сильно очікують цього моменту, тому що буде збільшення пенсії усім пенсіонерам, без виключення, саме через індексацію пенсій. І тут є хороша новина, тому що попередньо заявлені цифри індексації вкрай малі. Да? Данило Гетьманцев писав у себе на сторінку, а це міністр податкової і митної політики, да, що держава старається зробити максимально, проводить збільшення пенсії, але, на жаль, це збільшення в десять відсотків не перекриє навіть інфляцію. Типу, ну, типу, держава старається, але, на жаль, цього недостатньо. Ця система досталась нам у спадок від Ес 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 Ер, вона не є, типу, правильною, да, і вже тридцять років цю саму пісню тянуть, тянуть, але життя людей від цього кращим не стає. Но тут є і хороша новина. Він представив разом з тим коефіцієнт, вже кінцевий коефіцієнт інфляції за минулий рік. Ну, інфляція в загальному це не хорошо, тому що це збільшення цін, но в індексацію береться п'ятдесят відсотків від коефіцієнту інфляції і п'ятдесят відсотків від збільшення середньої заробітної плати по Україні. І от, коли е, представляв нам проект бюджету індексації пенсійний фонд, да, пам'ятаємо, в кінці грудня він подав проект бюджету, то там бралася інфляція без урахування останнього місяця і бралась на рівні десять і сім відсотків. Вже з урахуванням останнього місяця нам представляють інфляцію дванадцять і дев'ять відсотків. Тобто бачимо, що в грудні місяці ціни дуже-дуже різко підскочили. І це ми могли наблюдати, коли ходили в магазини. Да? Чудово все бачили, розуміли і не розуміли лише одного, чому в магазинах все росте як на дрожжах, а ну, типу, в державі кажуть, ну там трішки підросло, да, що тих десять відсотків, отак зовсім чуть-чуть. Тобто, що стоїло там десять гривень, почало одинадцять, але насправді воно все почало дванадцять-тринадцять коштувати. Так от, якщо при розрахунку пенсійного фонду, коли будуть брати розрахунок для е, індексації, надію, що вже на наступному тижні нам дадуть той розрахунок, тому що скільки можна тягнути, да, вже березень от-от близько, хай вже дадуть повний, е, ну, повний бюджет пенсійного фонду на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ми вже там побачимо точну цифру індексації. Я відразу вам про нього розповім, тож долучіться канал, до каналу, щоб не пропустити. Кнопочка підписатись під відео. Так от, коли нам дадуть вже, ну вірніше не коли нам дадуть, а якщо візьмуть ті цифри, що опублікував Гетьманцев, так, то виходить, що індексація візьме з дванадцяти і дев'яти, це шість з половиною відсотків від інфляції. Да. Ну, ділимо на навпіл, тому що береться п'ятдесят відсотків. Замість там п'ять і три, да, якщо поділити десять і сім. Замість п'ять і три буде шість і п'ять і додасться п'ять відсотків від зростання десятивідсоткової заробітної плати і получиться вже одинадцять з половиною відсотків. одинадцять з половиною відсотків це ще недостатньо, але це краще, ніж десять. Е, сума збільшення буде більшою, е, пенсіонери отримують більше, і це хоч трішки перекриє зростання цін. Но, якщо навіть розрахувати ці відсотки, то в загальному зростання ціни, яке відбулося за минулий рік і навіть от за перших два місяці цього року, да, воно не перекриє даже близько, на жаль. Но е, боремося далі, да, щоб ці всі відсотки порахували все вірно, щоб зростання було достойним, щоб пенсіонери отримували те, на що вони заслужили чесною працею на протязі свого всього життя, роблячи відрахування у державу. І надіємося, що дійсно запущення цієї пенсійної реформи, ну щось опять, да, там Жолнович на всерічній презентації сказала, що на липень готується. А що готується, як готується, да? Знову мовчок. Ну це дуже погано, що така, знаєте, такі паузи, тишина, ближче туди до липня вже почнуть говорити, напевно, більше, а поки можемо лише догадуватись. Ну, дуже сильно надіємося, що то виправить ситуацію. І так, як писав Гетьманцев, що це досталось нам в спадок від Ес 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 Ер, то я думаю, за тридцять років вже могли перебудувати цю систему. Да? Нехай то б робилося не відразу, нехай маленькими шажками, да? А то прям так, все, пенсійна реформа, давайте все міняти. І всі люди отак запутали, що кому платять, хто що платить. Вроді такі гарні слова, коли приносять пенсію, получилось то саме. Як так, незрозуміло, да? От, щоб дійсно такими краще маленькими шажками, там щось вели, там щось вели, там щось вели, і тоді в кінцевому результаті це все об'єднали і вже представили новий варіант. Ну, мені здається, так було б краще. Тому е, активно очікуємо Введення цієї нової реформи. Слідкуємо уважно за індексацією, тому що це, якщо буде реформа, це вже буде остання індексація. Більше в такому вигляді індексації не буде, тому активно за нею спостерігаємо. І е, чим більше зараз буде індексація, тим при пенсійній реформі також будуть братись більші цифри, саме розрахунку заробітної плати. Тому давайте будемо спостерігати разом. О, до речі, класна новина. Як я і обіцяв, у нас один мільйон вже двісті тисяч, і в найближчий час зробимо розіграш п'яти тонометрів, тому слідкуйте за інформацією. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.